сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет, здатних долати відстані у десять тисяч кілометрів, невидимих для більшості систем протиракетної оборони і значно потужніших за бомбу, яка знищила Хіросіму. На додачу десятки стратегічних бомбардувальників і тисячі ядерних боєзарядів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Україна успадкувала від Радянського Союзу ядерний потенціал вартістю понад сто мільярдів доларів. Він був більший, ніж у Китаю, Британії та Франції разом узятих. Це не на жарт лякало світову спільноту. На початку дев'яностих світу відчайдушно хотілося вірити у демократичну Росію. Мовляв, вона тепер і вибори демократичні проводить, і скорочувати стратегічні озброєння обіцяє. Інтегруємо її у глобальну економіку, відчує вигоду й одразу ж стане цивілізованою і європейською. Натомість, що з ядеркою зробить нікому невідома Україна? Чи не почне продавати її світовим диктаторам? Тим більше зараз там інфляція і безробіття. Люди зубожіли, де вони візьмуть мільярди доларів на обслуговування усіх тих ракет і зарядів? США боялися, що владу в Україні можуть захопити якісь непередбачувані націоналісти. Москва всіляко підігрівала ці страхи, розповідала про можливість громадянської війни у Криму та на Донбасі. Зрештою, змогла переконати, світ буде у безпеці лише коли усю радянську ядерку і далі контролюватиме Росія.
They will not aid those who promote a suicidal nationalism based upon ethnic hatred.
Тодішні українці, якби дико це не звучало сьогодні, були абсолютно не проти. Їм було важливіше отримати міжнародне визнання своєї незалежності. Ще за Радянського Союзу наша Верховна Рада прийняла декларацію про державний суверенітет. Там прописали наміри бути повністю нейтральними і без'ядерними. Навіть після здобуття незалежності українська влада погодилася утримувати наше військо під єдиним командуванням з Росією. Проти не виступав навіть опозиційний народний рух. Це призвело до того, що у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого уся тактична ядерна зброя була таємно вивезена з України у Росію. Про це на весь світ оголосив американський президент Джордж Буш, а український президент Леонід Кравчук заявив, що нічого не знав.
Тільки через багато років з'ясується, ядерні заряди таємно перевозили впродовж півроку. Ті, хто це робив, казали, що виконують декларацію про державний суверенітет України. Цікавий факт: українські і російські документи щодо кількості вивезених тоді ядерних зарядів містять різні цифри. Російські є на двісті двадцять одиниць меншими. Куди поділися понад дві сотні зарядів? Питання риторичне. Коли що, після тисяча дев'ятсот дев'яносто другого ядерними державами стали Пакистан і Північна Корея. Тактичну ядерку в Україні вкрали, посилаючись на документ держави, якої на той момент більше не існувало. Між іншим, то були не ракети великої дальності, які керувалися виключно з Москви, а заряди призначені, щоб знищувати живі сили і фортифікації ворога. Такі можна було задіяти самостійно. Вони би дуже знадобилися Україні у лютому дві тисячі двадцять другого, коли Росія почала бомбардувати нас нашими ж крилатими ракетами з наших же літаків. Все це опинилося у неї в рамках програми ядерного роззброєння України. Приєднатися до цієї програми змусив американський президент Білл Клінтон. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому ми мали інфляцію понад десять тисяч відсотків, а він погрожував нам повною політичною і економічною блокадою. Зрештою, повіривши у розмиті гарантії безпеки з боку США, Британії та Росії, Україна підписала той самий Будапештський меморандум. Після дві тисячі двадцять другого Клінтон визнав себе причетним до нашої трагедії.
Did was very wrong.
Дякуємо. У червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого Україна стала повністю без'ядерною державою. Від третього у світі ядерного арсеналу зосталося лише п'ятдесят кілограмів високо збагаченого урану. Він був придатний для створення ядерної бомби. Але у дві тисячі десятому обраний українцями президент Янукович віддав і його, щоб американський президент Обама почав вважати його демократичним. У дві тисячі чотирнадцятому ще за Обами російський президент Путін заявить, що його держава давала гарантії Україні, яка припинила існування після втечі того самого Януковича. Демократичний Обама тоді ані пари з вуст. Справедливості заради, нагадаю, до того часу у нас про ядерну зброю мало хто замислювався. Ну хто на Україну може напасти, думали більшість з нас. Така от вийшла розплата за національний інфантилізм. Пора дорослішати.